Закінчили дуже гарні випускники, магістри, працівники провідних комп'ютерних фірм міста Рівного і не тільки. От як ми слухали на захисті Дмитра Нагорного, це була пісня. Він вже чотири роки працює в провідній компанії «Смококо», розробляє комп'ютерні ігри. А комп'ютерні ігри викликають захоплення. Навіть недавно був помічений прем'єр-міністр Англії Камерон за комп'ютерною грою. Журналісти зафіксували, але він оправдався, що він так розслаблявся, відпочивав, йому пробачили. У в цьому році закінчує Юрій Адамович Антоневич, переможець конкурсу обласного викладачів з інформатики. В нього є посібники, по яких вчаться і викладачі, і студенти. Тобто рівень випуску дуже високий. Я не можу всіх назвати цьогорічних випускників ем, коледжу, Рівненського державного коледжу економіки та бізнесу, е, викладачів Інституту підвищення кваліфікації і інших. Але хочу побажати вам всім от, хорошого вам здоров'я, наснаги, реалізувати себе блискуче, і ми сподіваємося на співпрацю в майбутньому з вами. От, тому що із двадцятирічним стажем, який дехто має, це він може іще в нас навчити. Тобто це буде взаємовигідна співпраця. Удачі і вітаю вас знову з закінченням магістратури.